Всім привіт! Для чого вивчати Слово Боже в церкві? Церква – це не бюро ритуальних послуг і не морг. Церква – це стовп і утвердження істини. А Ісус Христос, який і є Словом Божим, це шлях, істина і життя. Він творець Всесвіту. Уявіть, яка це позиція, будучи над часом і нічим не обмеженим, Бог прийшов на землю в образі людини і народив церкву, щоб ми мали вільний доступ до небес. Слово Боже проникає до кожного атома і молекули, досягає до самої суті людини, проникає до розділення душі і духу, суглобів і мозку. Прилади фіксують, що Слово Боже змінює устрій мозку на всіх рівнях – молекулярному, генетичному, епігенетичному, клітинному, тканинному, нейрохімічному, електромагнітному і субатомному. Та інформація, якою ми наповнюємося, записується в нашому ДНК і впливає до четвертого покоління. Від того, що саме ми вивчаємо і дивимося сьогодні, залежить наше життя завтра. Це не вадні відкриття, недавні відкриття науки, а в Біблії про це сказано ще тисячі років тому. Більше наукових і теологічних відео ви можете знайти на наших каналах в Telegram і на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідували біблейні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Де б ви не були, ви можете стати частиною живої церкви і пізнавати істину. Бережи вас Бог!